Всім привіт! Починаючи з першого квітня дві тисячі двадцять третього року, великій категорії пенсіонерів було проведено перерахунок пенсії, але в квітні та в травні вони не будуть виплачені, а будуть виплачені лише в червні. І виплачені вже за три попередніх місяці одним платежем. Про це нещодавно повідомила міністр соціальної політики Оксана Жолнович. І в сьогоднішньому відео я би хотів більш детально розповісти, що це за категорія пенсіонерів, що це за нарахування, чому будуть виплачувати саме за три місяці і які приблизно суми треба очікувати для пенсіонерів. На прикладах покажемо. Поїхали! Підписуйтесь на YouTube канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. З першого квітня дві тисячі двадцять третього року відбувся перерахунок пенсії пенсіонерам, які працюють. Проте оновлені суми вони отримують у червні, одразу за три місяці. Про це нагадала міністерка соціальної політики Оксана Жолнович під час телемарафону, який відбувся нещодавно. Від першого квітня щороку підвищитимуть пенсії українцям, які продовжили працювати на заслуженому відпочинку. Згідно із останніми даними Пенсійного фонду, таких близько трьох мільйонів осіб. Так, порядок проведення перерахунку пенсії з першого квітня дві тисячі двадцять третього року особам, які продовжують працювати, встановлено чинним законодавством згідно статті сорок два Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Цьогоріч, тобто дві тисячі двадцять третього року, пенсії перераховують особам, які після призначення або попереднього перерахунку пенсій продовжували працювати і станом на перше березня дві тисячі двадцять третього року набули двадцять чотири місяці страхового стажу. Право на перерахунок визначає, зокрема, і страховий стаж, набутий у січні та лютому дві тисячі двадцять третього року. У зв'язку з цим виплата перерахованих пенсій буде здійснюватись починаючи з червня поточного року дві тисячі двадцять третього з доплатою за квітень та травень. Сума, на яку збільшується пенсія, в кожного пенсіонера індивідуальна, оскільки залежить від того, який страховий стаж він має та який заробіток одержував у період роботи. Підвищення відбувається автоматично, звертатися до пенсійного фонду не потрібно. Ми наводимо приблизні розрахунки, наскільки підвищиться пенсія працюючим особам. Наприклад, якщо зараз у вас є тридцять п'ять років стажу та пенсія за формулою становить дев'ять тисяч гривень. У вас була висока біла, наприклад, зарплата. Після перерахунку ви можете претендувати на виплату в дев'ять тисяч п'ятсот чотирнадцять гривень. Тобто перерахунок буде в сумі п'ятсот чотирнадцять гривень. І за три місяці це вам виплатять тисячу п'ятсот сорок три гривні. Доплата до дев'яти тисяч. І далі щомісячно будуть виплачувати дев'ять тисяч п'ятсот чотирнадцять. Однак для більшості українців надбавка буде менш суттєвою. Наприклад, при пенсії у п'ять тисяч гривень збільшення може становити близько двохсот вісімдесяти гривень на місяць. І з першого червня ви виплатять суму три рази по двісті п'ятдесят гривень. І надалі будуть виплачувати двісті вісімдесят п'ять гривень щомісячно до основної суми пенсії. Підписуйтесь на YouTube канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. На питання підписники відповідаємо в першу чергу.